Проведи busy день зі мною. Я репетитор англійської вже 4 роки, і майже кожен мій день починається однаково. На годиннику 7:30 я вже прокинулась. Обов'язкові ранкові цілуночки замість кави. Одразу сідаємо за робоче місце і дивимось кількість уроків. Сьогодні їх 6, і я вже передчуваю цей прекрасний день. Починаю готуватись до уроків, десь годинку приділяю цьому саме до сніданку, якраз мій організм прокидається і йду вмиватися. Зараз лікую свою шкіру, тому обов'язково зранку і ввечері наносяться різні баночки, скляночки. Ну і нарешті сніданочок. Нічого luxury, але я кайфую, потім сідаю нафарбуватися, а потім що правильно, початок уроків. Обов'язково водичка у мою улюблену чашечку і погнали. Перший урок 12:30, тут я свіженька, але попереду ще 6 уроків без перерви. Взагалі такі важкі дні не дуже часто бувають, але раз-два рази на тиждень трапляється. Проте вони проходять якось простіше і швидше, аніж дні, в яких 2, 3, 4 уроки, але з великими перервами. Тут у мене вже останній урок, по мені видно, яка я втомлена, але мій настрій та втома ніколи не впливають на моїх учнів. Тому я гарненько допрацьовую, вмиваюсь та лягаю спадки. Дякую, що були зі мною в цей день. Усім па-па!